Кворум, в принципі, наявний. Є пропозиція, порядок денний пропонується з 42 основних питань і 3 додаткових, 45 питань. Кворум наявний. Є зауваження, запитання до порядку денного?
Немає.
Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. На засіданні присутні доповідачі, організаційне управління, юридичне, засоби масової інформації. Зауважень немає?
Немає.
Розглядаємо тоді, до розгляду проходимо до проекту рішення про відмову в наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Є пропозиція проект рішення відмовити товариству з обмеженою відповідальністю «Подорожник Київ» на лайтбокс на фасаді будинку. Причина відмови?
Відповідно до закону про адміністративну процедуру чекали погодження ОСББ. Заява майже місяць у нас вже була на розгляді. Прошу підтримати відповідно до чинного законодавства.
Угу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до інструкції з діловодства у виконавчих органах Броварської міської ради Броварського району Київської області. Попович Наталія Миколаївна, начальник прозорого офісу. Що ми змінюємо, Наталія Миколаївна?
Змінюємо. У нас прийнято дві постанови Кабінету міністрів від 8.04.25 про внесення змін до урядової постанови, яким затверджується інструкція загальна для діловодства в міністерствах, інших центральних органів виконавчої влади, тому ми також вносимо. По суті, по тексту міняється назва електронного цифрового підпису, також змінюємо додатки, реєстраційно-контрольні картки по деяким і додаємо бланки нових установ. Прошу підтримати.
Є запитання, зауваження?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо проект рішення про видачу ордера на заселення жилої площі, про видачу службового ордера на заселення житлової площі. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Звернулось Головне управління Національної гвардії. Є пропозиція Міністерства оборони.
Та Міністерство оборони.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду комунального майна Броварської міської територіальної громади без аукціону. Ліцей номер 3, Є пропозиція підтримати погодинно рукопашному бою. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Спортивний клуб «Сокіл».
Теж рукопашний бій.
Да, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Одноголосно. Про продовження договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Є перелік об'єктів, є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про передачу в оренду комунального майна Броварської міської територіальної громади футбольний клуб «Тайгерс» на балансі 10-го ліцею стадіону. Так я розумію?
Так, все вірно.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження умов продовження договору об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Ірина Миколаївна, дякую за змістовну доповідь. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 2.03.2021 року за номером 139 зі змінами. Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури. Будь ласка, склад змінюється, да?
Доброго. Да, вносимо зміни до складу комісії у зв'язку з тим, що новопризначена керівник управління соціального захисту населення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олена Анатоліївна. Про погодження комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловодоенергія коригуючого коефіцієнту для визначення обсягу нарахувань за послуги централізованого водопостачання за січень 2026 року. Семеник Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є зауваження?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 4.04.2022 року з номером 165 зі змінами. Будь ласка, це
Да. У зв'язку з кадровими змінами просимо внести зміни в додаток номер 1 склад комісії.
є пропозиція змінити склад комісії. Прошу підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.05.2023 року з номером 383 зі змінами. Теж склад комісії.
Да, теж склад комісії.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 19.09.23 року за номером 748 зі змінами. Теж склад комісії. Прохання підтримати. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єкти нерухомого майна внаслідок агресії Російської Федерації проти України від 4.02.26 року з номером 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Оксана Петрівна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 7.10.25 року з номером 916.
У попередньому рішенні зазначено, що мама дитини була затримана, а наразі вона вже засуджена, тому вносяться зміни.
Так. Теплюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 7.10.25 року з номером 917.
Це по аналогії до забрати суду.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про припинення опіки над майном, да, над майном дітей, позбавлених батьківського піклування та втрату рішення чинності виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 4.07.23 року з номером 520.
Дитина досягла повноліття.
Прошу підтримати. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Права дітей враховані?
Да, тут баба дитини, мати дитини.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про недоцільність відібрання малолітнього від батька та доцільність визначення місця проживання дитини з ним.
На комісії в нас онлайн були присутні обоє батьків. Ми вивчили зазначене питання і прийшли до висновку, що у батька не можна відібрати дитину, оскільки він законний батько, а стаття 19 Сімейного кодексу говорить, що відібрання може проходити тільки, якщо воно не по закону, тримають дитину не по закону. Він рідний батько дитині. І коли батько дізнався, що мама подала цей позов до суду, він подав зустрічний позов про визначення місця проживання. Як ми з'ясували, дитина з 22 квітня 2022 року проживає з батьком, відвідує тут навчальний заклад. Мама тут жодного разу не була. Ми на комісії запитали, чому ви не приїжджаєте до дитини. Вона сказала, що вона в іншому шлюбі, в неї зараз маленька дитина і вона не може приїхати. Тому вважаємо за доцільне надати висновок про недоцільність відібрання та визначення місця проживання з батьком.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут до нас звернулася тітка дитини, ми розглянули на комісії, вона у нас була присутня онлайн, оскільки вона за кордоном із малолітньою дитиною. Ми з'ясували, що обоє батьків наразі засуджені. Батько тримається в Київському слідчому ізоляторі, а мама спочатку трималась, наразі випущена під заставу, з дитиною не займається, не утримує її, обіцяла матері, тітці за кордон приїхати, бо дитина з інвалідністю, оформити інвалідність і оформити виплати, але навіть на зв'язок не виходить, тому вважаємо за доцільне.
Є пропозиція підтримати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
По цій дитині ми 17 серпня 2025 року спільно із пологовим відділенням та поліцією склали акт про покинуту дитину. Жінка проживає у Димерці, реєстрації немає, у неї вже була ще одна дитина, яка у віці 6 місяців померла від пневмонії. Вона веде соціальний спосіб життя, ні вона, ні родичі не мають намір забирати дитину, тому позбавляємо.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських прав.
На комісії була присутня мама дитини, батько дитини в Збройних силах України, тому був присутній його представник. Вивчили питання і з'ясувалося, що батько дитини пішов в ЗСУ, коли дитині було всього один рік. Він не міг з ним спілкуватися. Як він сказав, що мама вела неосілий спосіб життя, вона громадянка Молдови, тому вона то тут проживала, то в Молдавії, він не знав її адреси. І дізнався адресу тільки тоді, коли вона подала позов до суду у 25-му році про позбавлення його батьківських прав, бо там адреса ця була зазначена. Наразі він почав сплачувати аліменти, він нам писав заперечення, що він категорично проти позбавлення, він хоче спілкуватися з дитиною і буде все для цього робити. Оскільки позбавлення – це крайня міра, тому ми даємо йому шанс і просимо прийняти рішення про недоцільність позбавлення.
<clears throat> Є пропозиція підтримати. Одноголосно.
Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуальних планів соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько ВСУ.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також батько ВСУ.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Це дитина, яку мати покинула в пологовому будинку. Ми по черзі підібрали кандидатів в усиновлювачі і зараз передаємо дитину під опіку. Вони вже позов до суду про усиновлення подали, є підстави.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Лариса Миколаївна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.03.2021 року за номером 212 зі змінами. Каштанюк Тетяна Миколаївна, начальник управління соціального захисту населення. Будь ласка.
Так, даним проектом рішення вносимо зміни до рішення про утворення опікунської ради, а саме викласти додаток 2 в зв'язку з кадровими змінами. Нові редакції.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 9.01.2024 року з номером 23, це теж комісія. Є пропозиція підтримати.
Про матеріальну допомогу.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.03.2021 року з номером 210, це теж зміни в комісію. Прошу підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 26.03.2024 року з номером 237. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.05.2023 року з номером 391. Це теж комісія. Прошу підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 28.11.2023 року з номером 1007 зі змінами. Прохання теж підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович. Шановні колеги, є пропозиція відмовити ФОП Олегу Хомічу в зв'язку з тим, що зараз зимовий період часу, потрібно здійснювати розчищення доріг, і в разі снігопаду ми просто залишимося катастрофічно по бульвару Незалежності з неприбраною вулицею. Є пропозиція відмовити. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про тимчасове влаштування дитини, яка залишилась без батьківського піклування. Теплюк Лариса Миколаївна.
І це випадок, коли я вам говорила на оперативній нараді, дитину влаштовуємо зараз у сонячний світлофор.
Є запитання? Прошу підтримати. Одноголосно. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 17.10.23 року за номером 865.
Тут за рішенням суду батько визнав батьківство по відношенню до дитини, надав нам нове свідоцтво про народження, тому дитина втрачає статус і ми повертаємо її дитину.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Зауважень немає.